Я поступила в Карпенко. Такий крутий університет. У нас ще й російська мова була. Уф, велич! Там отак усі ходили. Я поступила в Карпенко, це дві тисячі двадцять перший рік, до Чхаїдзе на режисуру. Я поступила, і вже спустя місяць навчання я взагалі не поняла, куди я потрапила. Ми взагалі майже не навчались. Я відчувала, що я деградую. Воно гірше, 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 гірше. Розуміти, що я не розвиваюсь, що я втрачаю якісь свої навики, які я отримала завдяки Ангеліні, Сергію і рокам в ейфорії, і моєму минулому досвіду. Я не відчувала свободи взагалі, свободи в плані щось навіть пробувати. Ну, типу, в тебе є рамки, от, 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 все. Ти як в клітці. п'ять-шість днів на тиждень. Дев'ята ранку і до одинадцятої, до десятої, поки вахтерша вже тридцять разів не буде стукати, потрібно зачиняти універ. А ми там щось, якісь етюди робимо. Коли педагогів, е, нормально немає, їм нічого не подобається, нам ніхто нічого не каже, куди, як. Був пресінг дуже жорсткий. Я засумнівалась сама в собі, як актор, як творець, як артист. І, і однодумців не було. А отак усі ходили. У нас ще й російська мова була. А ти хто такой, щоб у тебе було твоє мнення? Мені вистачило півроку.